Порада на вересень. На що звернути увагу, куди краще направити енергію і сили в цьому місяці? Обирайте позицію і слухайте відповідь. Перший варіант. В вересні місяці треба звернути увагу на латання своїх дірок. Це можуть бути внутрішні, емоційні чи психологічні дірки, а також це можуть бути дірки на фізичному плані. Це може стосуватися здоров'я чи ділових справ. Що у вас в житті більш всього болить, що вас більше всього турбує, це воно і є. Від цього не можна бігати, не можна закопати десь глибоко в пам'яті і забути, чи не звертати уваги. Навпаки, цьому потрібна підвищена увага і бажання собі допомогти, і обов'язково реальні дії, які будуть направлені на вирішення проблеми. У кожного це щось своє. Комусь потрібно лікуватися, комусь авто перемонтувати, комусь треба розібратися у стосунках, а комусь до психолога записатися. Діапазон великий, але спільне тут одне – не можна бігати від болю, не можна ховатися від проблеми. Треба ремонтувати, лікуватися, миритися, вирішувати, щоб це більше не отруювало вам життя. Другий варіант. У вересні місяці вам треба звернути увагу на свої звички, шаблони, переконання. Там є якийсь збій системи, який вам дуже шкодить. Ну, наприклад, шкідливі звички, лінь, відкладання справ на потім, або спосіб дій, яким ви вирішуєте свої проблеми. Також непогано було б приділити увагу зовнішності, здоров'ю. А може, вам треба буде відвідати косметолога чи стоматолога, а може взагалі стиліста, імідж змінити, зачіску, одяг. Тут, в принципі, йде заклик до змін. А вам треба змінити те, що не робить вас щасливим, здоровим і гарним. Іноді наші принципи і гординя можуть зробити нас нещасними, а іноді просто треба старі диряві кроси замінити, і життя набуде нових щасливих фарб. Третій варіант. В цьому місяці треба присвятити себе реалізації якогось вашого плану, мрії чи задумки. Ось що у вас засіло в голові, в подумках, в мріях. Прийшов час це все реалізувати в реальності, тому що у вересні є всі можливості і шанси втілити це все у життя, в роботі, в особистому житті. У кожного це буде щось своє. Досить думати і мріяти, пора щось робити. Ось така порада від вересня вам, друзі.
Четвертий варіант. В цьому місяці комусь потрібен лікар або психолог, бо тут реально потрібна підтримка. Особливо тому, хто хворіє чи в депресії, бо стан може погіршитися. І якщо це все попередити допомогою від інших людей і звернутися до спеціаліста, то все буде добре. Не можна пустити це все на самотік і надіятися, що воно само якось розсосеться. Також це місяць вибору для вас, який робити не хочеться. І взагалі не зрозуміло, що обирати. Ви самі заплуталися і не знаєте, чого хочете. Даю підказку. Ви хочете просто бути щасливою людиною. По суті, в будь-яке бажання, якщо зазирнути, то суть будь-якого бажання одна – бажання щастя. Тому, що вас робить щасливим? От то й обирайте, не кривіть душею, не підміняйте поняття, не спотикайтеся о свої принципи. Треба і хочу іноді несумісні. Тому у вересні орієнтуйтеся більше на своє хочу, а не на треба.